Техсервіс ВЕКО – це не просто виробниче підприємство. Це компанія, яка змінює стандарти малярного обладнання з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Фарбувальні та абразивоструменеві камери TWEKO допомагають українським виробникам виходити на новий рівень якості та ефективності, перетворюючи звичайні процеси на інноваційні рішення. Виробництво TWEKO розташовується у Києві на площі понад тисяча квадратних метрів. У камерах компанії фарбуються залізничні вагони, бронетехніка, деталі гелікоптерів та літаків і навіть елементи космічних ракет. Обладнання TWEKO використовується найбільшими промисловими підприємствами України та світу. Дослідно-конструкторський відділ TWEKO постійно працює над тим, щоб впроваджувати передові технології та адаптувати їх під індивідуальні потреби клієнтів. Шестеро інженерів, механіків і електриків створюють інновації, які приносять реальні результати. А загалом команда TWEKO налічує сорок сім фахівців своєї справи. Кожен із них бере участь в розробці нових технологічних рішень та покращенні існуючих. Компанія реалізувала понад двісті п'ятдесят проєктів для підприємств не тільки в Україні, але й за кордоном. Молдова, Литва, Болгарія, Франція – це лише частина країн, де працює обладнання TWEKO. Кожен проєкт – це новий виклик, нова можливість для вдосконалення. Досвід реалізації проєктів за індивідуальними замовленнями дав компанії безцінне розуміння кожного клієнта. TWEKO завжди на крок попереду, готові до нестандартних задач і рішень. Компанія пропонує не просто продукти, а інструменти для вашого зростання. Техсервіс ВЕКО – це ваш надійний партнер у сфері малярних технологій.